Вітаємо вас, дорогі наші телеглядачі! І знову в програмі телебачення «Галичина» «Старт!»
Програма, яка дарує можливість дітям попрацювати з дорослими та досвідченими артистами.
Як завжди, традиційно ми розпочинаємо нашу програму зі знайомства з героями. Але ж, Яринко, що це за таке незвичайне і красиве місце, якщо раніше ми знайомились з героями в школі?
Розумієш, Галю, у нашої героїні Софійки Мартинюк скільки захоплень, що нам було важко вибрати, де знімати. А тут красиво, погодься.
Дуже.
От Софійка і попросила мене, що ми зустрілися саме тут.
Лав-декор – то справді щось таке казкове. Здавалося б, звичайні матеріали – дерево, папір, кавові зерна, а результат – такі ось дива. А все завдяки вмілим рукам. Тож новорічні свята тут зустрічають сніжинками, ковзанами, оленями, а ще стільки квітів та усіляких дрібничок, які так приємно дарувати, особливо якщо вони створені з любов'ю власними руками.
Яка тут краса! А правду говорить, що талановита людина талановита усьому. Ось ми прийшли знімати програму про співачку Софію Мартинюк. А в неї виявляється ще такий художній смак і вмілі руки.
Так, це правда. Софійка в нас вже рік займається і постійно відвідує різні майстер-класи, схоплює все дуже швидко, з таким азартом дуже підходить до роботи, виконує любе завдання, навіть придумує кожен раз щось своє. Дуже цікаво з нею працювати, дуже талановита дівчина.
Звісно, дивлячись на таку рукотворну красу, важко втриматися, щоб не спробувати і собі. Галя, звісно ж, теж не залишилась осторонь творчості.
Софійко, хочу тобі сказати, що дуже цікаве у тебе захоплення, мені теж починає подобатися. А скажи, чому саме це місце ти обрала для зйомки і для знайомства з тобою?
Це місце я обрала тому, що я дуже полюбляю проводити тут свій вільний час. Це дуже цікаво і мені це дуже подобається.
Так, але мені відомо, що окрім художнього захоплення, в тебе ще є дуже багато різних видів мистецтва, якими ти займаєшся, зокрема спів, хореографія, акторська майстерність. Що ти можеш сказати про ці заняття?
Так, я їх також дуже полюбляю, але художнім мистецтвом я займаюся у свій вільний час, а більше я надаю перевагу вокалу та хореографії.
Як ставляться твої рідні до твоїх захоплень? Тому що всі ми знаємо, що заняття творчістю може забирати багато часу. І чи не є вони противниками того, адже в тебе справді така різноманітна діяльність, і акторство, і спів, і художнє мистецтво. Як вони, як вони ставляться до цього, як вони це позиціонують, чи це не заважає твоїм основним урокам в школі?
Ні, звичайно, вони дуже гордяться мною, що я дуже полюбляю відвідувати різні гуртки, але також вони і віддають перевагу на навчання, бо навчання воно є дуже цінним у, у житті.
Невже тобі не хочеться піти там на прогулянку з подругами, погратися? <laughs>
Ні, звичайно, я маю і свій час на різні ігри, але на все є свій час. Я маю і час і для художнього мистецтва, і для вокалу, і для акторської, і навіть для хореографії.
Ти просто його правильно розплановуєш, так?
Так.
<laughs> Ти молодець. Дорогі наші телеглядачі, з усіх захоплень нашої героїні Софійки ми маємо можливість показати не лише це. Як ти гадаєш, Яринко, яке ще захоплення ми можемо показати нашим телеглядачам?
Я спробую вгадати. Галю, а на яке захоплення хотіла б подивитися ти?
Ну, звісно, що на акторську майстерність.
Ну, думаю, як актрисі тобі це близьке.
Звичайно, якщо Софійка не проти, то ми завітаємо до неї на заняття.
Звісно, запрошую.
Дякуємо.
Юні актори – це вам не аби що. І навіть якщо театральні лаштунки не є метою, ази цієї премудрості конче необхідні людині, яка серед основних захоплень називає вокал. А ви ж пригадуєте, Софійка зауважувала, наскільки вокал для неї є важливий. Тож важливим є і все те, чому тут навчає вихованців школи розвитку сучасного мистецтва «StarTeam» актор Євген Холодняк.
Перш за все, хочеться сказати, що ми тут займаємося акторською майстерністю, тобто вчимо дітей, як правильно поводитися на сцені, як бути природніми, як Бути комунікабельними і творчими людьми, розвити, розвинути у них здатність до творчого мислення, імпровізації і творчої уяви.
А чи пригадає своє перше враження від нашої героїні Євген?
Згадується мені, як Софійка в перший раз побувала тут у нас на акторській майстерності. Це було зовсім недавно, тільки десь буквально півтори місяця тому. Перше враження, яке склалося про цю дівчинку, хороша, звичайна творча особистість, яка трішки сором'язлива, але водночас з гарним мисленням, яке мені сподобалося, тому що вона дуже була, дуже була гарно подавала ідеї для етюдів, все виконувала те, що я задавав для неї. І тому, от коли вже закінчилося заняття, я пам'ятаю, як мама підійшла до мене, забирала свою дитину, то вона мені сказала: а як вам взагалі моя донечка? Я кажу, якщо вона буде займатися, то з неї виростуть гарні люди, вона буде гарною, не знаю, чи актрисою, але те, що акторська майстерність знадобиться їй у повсякденному житті, у, в тому, з чим вона займається, є основною її діяльністю, а це, я так зрозумів, що це спів, вокал, я думаю, що це і пригодиться. Адже, адже взагалі-то акторська майстерність – це не тільки е, талант, а, але й водночас і заняття над собою, працювання над собою для того, щоб досягти успіху.
Дуже цікаво спостерігати за уроком в школі акторської майстерності. Ще цікавіше було б долучитися до заняття. Але ж мета нашої програми – подарувати можливість спілкування та дуету з улюбленим артистом. Для Софії це Світлана Весна. Саме її пісню «Мамо» дівчинка запропонувала заспівати в програмі «Старт». Світлана радо погодилася.
Дорогі наші телеглядачі, ми продовжуємо телепроект «Старт», програма, яка дає можливість юним даруванням втілювати свої мрії в життя. І я з великою гордістю хочу представити вам прикарпатську співачку Світлану Весну. Привіт, Світланко.
Привіт, Галю.
Ми знаємо про тебе багато, і е, ціле Прикарпаття, зокрема, любить, обожнює твої пісні. І сьогодні, як ти знаєш, наша Софійка, наша героїня, Висловила таке бажання заспівати з тобою в дуеті. Пісню вона обирала сама. Хотіла тебе запитати, як ти ставишся до виконання дуетом, чи був в тебе такий досвід до нашої програми?
Е, Так, Галюся, звичайно, в мене був досвід ем, виконання е, пісні дуетом, але ем, з, з такими виконавцями, е, які вже більш дорослого віку.
Угу.
А з дітками, в принципі, я ще не співала пісні, тим паче з- свої, ті, які виконую я.
Угу.
І для мене було б дуже цікаво е, заспівати з Софійкою е, пісню з мого репертуару.
Для тебе це теж буде таким досвідом своєрідним.
Ну, так, так, мені було б дуже цікаво. Я дуже люблю дітей, і вони, напевне, це знають і відчувають, тому якщо потрібно допомогти чи підтримати е, когось з діток, то я з великим задоволенням.
Е, угу. Ну так, ми знаємо, що ти і благодійністю займаєшся і продовжуєш це робити.
Так.
А я хотіла тебе запитати щодо професійного рівня, от, е, виконання е, співаків, акторів. Як ти вважаєш, е, краще починати займатися цією сферою вже в більш зрілому віці, ну, тобто дорослому, свідомому, коли людина вже готова відповідати за свої вчинки, за ті обов'язки, які вона бере на себе? Чи краще займатися творчістю поступово, з юних літ? Я знаю, що ти з маленької вийшла на сцену.
Так.
В принципі, ми, ми там і познайомились на, на конкурсних е, основах.
Так, так. Так.
Але як, от, як краще, на твою думку, чи е, варто в дітей забирати якісь такі дитячі їхні забавки, ігри і заставляти займатися от співом, на твою думку?
Я вважаю, що якщо дитина сама виявляє бажання, це обов'язково потрібно підтримувати. Чи це йдеться мова про спорт, чи про музику, чи про будь-які інші, ем, наприклад, ем, заняття, скажімо так, то, звичайно, це потрібно підтримувати. Але ні в якому разі не можна е, свої бажання перекидати на, на дітей. Бо буває таке, що дитина не хоче співати, не хоче там займатися тою чи іншою справою, але мама чи тато хочуть так, щоб дитина співала, і все, і вони вкладають в неї е, масу часу, забирають дитину багато коштів, але дитині це в майбутньому не пригодиться.
Самореалізуватись та через...
Тому моя, ну, моє переконання, що дитина повинна робити вибір сама, і це стосується будь-якої сфери діяльності. У мене, напевне, <laughs> вибору не було, бо ти знаєш, що в мене співуча сім'я, вся родина, ми фактично з дитинства е, з, з моєю сестрою росли в пі- в пісенному середовищі, тому ну, я не можу сказати, що я не задоволена своїм вибором, але мене якось так з народження доля вела до пісні. І, напевне, і багато є діток, які також е, виростають е, в співучих сім'ях. І є такі, що продовжують, наприклад, е, кар'єру своїх там батьків, і... а є такі, котрі займаються зовсім кардинально чимось іншим. Тому я думаю, що, напевне, просто треба Якщо хороші батьки, вони в дитині розвивають те, що хоче сама дитина. І, звичайно, якщо дитина хоче співати, так, то треба їй допомагати, підтримувати в цьому, але також, я думаю, що не зациклюватись тільки на співах.
Вміють побачити талант.
Ну, треба щось інше дитині запропонувати.
Світлано, ти продовжила мою думку, тому що наша героїня Софійка Мартинюк, вона насправді має дуже багато захоплень. Вона і художниця, і співачка, вона займається акторською майстерністю. І я сподіваюся, що вона справді в житті себе знайде в будь-якій творчій діяльності, яка їй подобається, можливо, і не тільки. Але сьогодні мені особисто дуже хочеться почути, як ви звучатимете в дуеті. І, звичайно, я бажаю успіху і тобі, і їй, щоб це для вас обох був корисний і приємний досвід.
Дякую.
Зараз ми йдемо знайомитись з співачкою Світланою Весною.
Дякую.
Софія, ти хвилюєшся? Так, звичайно, але я добре вивчила пісню, і я дуже мріяла про цей дует. Тоді заходимо? Так, звичайно.
Ну, бо ж, аби добре заспівати, варто познайомитися ближче та поспілкуватися.
Я дуже рада з тобою познайомитись і хотіла тебе запитати, як ти почала свою творчість?
Я також, Софійка, дуже рада з тобою сьогодні зустрітися і з задоволенням тобі трошки розкажу про свою творчу діяльність. Ем, на сцену я вийшла в три рочки. Це був такий мій неофіційний виступ, я тобі коротенько розкажу. Ми з батьками моїми жили в Коломиї, і один із відомих артистів організовував, організовував свій концерт. Ну, чомусь він затримався на дуже довгий час, десь годинку-півтори його не було. Ну і, звичайно, дитині в три роки важко висидіти в залі і чекати, як чекають всі дорослі. І я вибігла на сцену і почала співати пісню «Гей, там на горі січ іде». Звичайно, всі глядачі в залі почали аплодувати, були здивовані, як така дитина маленька і така смілива. Але це було результатом того, що мій батько кожного вечора мені і моїй сестрі на баяні грав стрілецько-повстанські пісні, тому я їх знала дуже багато із дитинства. І фактично з такого виступу почалася моя творча діяльність. Потім уже в дитячому садочку вихователь давав мені сольні партії співати, ну і потім вже музична школа, різні колективи, і дитячий зразковий ансамбль «Підгірянка», і хор «Карпатські джерела». Тобто з самого дитинства пісня мене вела, і, як ти бачиш, я продовжую далі співати, і це фактично вже є моя основна справа в житті.
А скажи мені, будь ласка, чому ти вибрала е, саме пісню «Моя мамо»? В моєму репертуарі є дуже багато різноманітних пісень. Чим вона тобі сподобалася найбільше?
Світлано, я вибрала саме цю пісню, тому що я дуже люблю свою маму. Я дуже люблю співати пісню про маму, тому що немає ріднішої людини, крім мами.
Давай ми з тобою заспіваємо так. Я починаю куплет, ти в- на, на третій лінійці мені допомагаєш, добре?
Угу.
А потім я допоможу тобі, коли ти будеш співати свій другий куплет. Добре?
Добре.
Давай. Від степів до гір високих, ген за обрій пролягла, синь небес рясним колоссям, рідна батьківська земля, з Божого благословення й материнського тепла дарувала світ пісенний мені доленьку весна. Я до тебе, моя мамо, як в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить.
Дарувала мені ненька своє серце золоте і любити научила те, що рідне й дороге,
Мову нашу колискову і нашу земленьку святу, і молитви щире слово я навіки збережу. Я до тебе, моя мамо, як в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе
Помолюсь і попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. І попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить.
Галю, я думаю, що наша місія добрих фей виконана. Так приємно, коли дитячі мрії здійснюються.
Так, Яринко, я з тобою згідна. Але ще приємніше, коли до цих мрій е, і здійснення їх ми причетні з тобою, правда? <laughs>
Друзі, а ви також хочете заспівати з улюбленим артистом? Тоді телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.
Програма «Старт» надасть вам таку можливість. Тож до зустрічі! Па-па!
Па-па!